Доброго вечора, ми з України.
Привіт, захисники, захисниці України!
Вітаю тебе!
Слава Україні!
Я бачу твоє привітання до першого вересня.
Привіт, юний воїн.
Бажаю здоров'я.
Слава Україні! Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять третього року.
Плекай українську культуру.
Вивчай історію.
Математику.
Українську та іноземні мови.
Відкрийся назустріч знанням.
Тому мені захотілося подякувати тобі і дати відповідь.
Сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, і я бачу, як ви міцно тримаєтесь.
Тримайте лінію фронту та нищіть окупантів.
Відправляйте їх туди, де їм місце, у пекло.
Дякую вам, що боретеся за майбутнє нашої країни. Ви воюєте за існування нашої нації.
Я обіцяю побудувати сильну державу. Обіцяю перетворити існування на процвітання.
Обіцяю виправити помилки на правильні висновки.
Захисники, захисниці, я зроблю. Обіцяю, все зроблю. Я не можу тебе підвести.
Мені точно буде легше, ніж тобі там, на фронті.
Ти правий, іноді дійсно важко. Ти права, іноді буває незрозуміло.
Я плекаю українську культуру, як ти просив, та вже детально вивчаю петриківський розпис, хоча й навчаюсь за професією електрогазозварник.
А я українське гончарство, хоча навчаюсь за професією кухар.
Удосконалюй свої знання з історії, щоб більше ніколи наша країна не страждала від зброї ворога.
Удосконалюй українську мову для того, щоб майбутнє покоління прославляло її в усьому світі.
Я відкрита для нових знань, бо й здобувачка освіти закладів професійної, професійно-технічної освіти Запорізької області.
Все, що я дізналась протягом навчального періоду, обов'язково скоро знадобиться нам всім. І тобі захисник, і тобі захисниця.
Я згоден з тобою на сто відсотків, що культура та знання – це те, що відрізняє нас від ворога.
Згодна, що знання та культура – це стовпи, на яких тримається сьогоднішній фронт. Це те, на чому будуватиметься майбутнє.
Наше спільне українське майбутнє.
Я вже виконую твоє прохання та навчаюсь. І так сильно чекаю твого приїзду, щоб показати та розказати тобі усе, що я вмію.
Я не зможу тебе підвести. Ти будеш пишатися мною. Будь впевнений, я не підведу.
Але теж маю прохання до тебе.
Будь стійким і мужнім.
Бережи козацьке здоров'я.
Я проситиму Пресвяту Богородицю захисту для тебе.
Дорогий захисник і захисниця України, дякую, що наближаєте перемогу всіма силами у надважких умовах, зберігаючи не лише стійкість, і добре серце.
Пишаюся вами, наші воїни.
Сьогодні День захисника і захисниці України, тому прийміть наші щирі вітання. Ви наші захисники, ви опора держави.
Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках.
Я дякую тобі за кожен новий день, який я можу проживати.
Я дуже на тебе чекаю. Повертайся.